Зняти з порядку денного проект рішення номер 118, який ще потребує доопрацювання. І прошу вас доповнити порядок денний проектом рішення про затвердження переліку юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, у власності яких є об'єкти нежитлової нерухомості, які були пошкоджені внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. Хто за? Дякую. Чи буде ще в когось питання до порядку денного, доповнення? Якщо нема, тоді є пропозиція об'єднати проекти рішень, які є однотипні, для спільного голосування в блоки питань. Тому пропонується наступні блоки проектів рішень. Перший блок — проекти номер 8586, другий блок — проекти 87, 89, третій блок — проекти рішень 92 по 95 включно, четвертий блок — проекти рішень 96 по 99 включно, п'ятий блок — проекти рішень з 100 по номер 104 включно, шостий блок — проекти рішень з 107 по 109, сьомий блок — проекти рішень з 111 по 112, восьмий блок — проекти рішень 113, 114, дев'ятий блок — проект рішень 115 по 117 включно. І все. Немає заперечень? Тоді прошу, хто за порядок денний в цілому. Дякую.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується перший блок питань – проекти рішень про затвердження протоколу комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги мешканцям Тернопільської міської територіальної громади. Саме 206 наших мешканців отримують матеріальну допомогу на загальну суму 866 тисяч 300 гривень. Також 15 членів сімей загиблих отримують одноразову грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень на загальну суму 75 тисяч гривень. Та також надання адресної грошової допомоги 620 мешканцям громади на суму 387 тисяч 560 гривень. Другий проект рішення про затвердження протоколу засідання комісії вирішення питань виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. Це мається на увазі компенсація по першому внеску по програмі «ЄОселя». Двоє військовослужбовці отримують грошову допомогу в розмірі 389 тисяч 115 гривень на загальну суму 778 тисяч 230 гривень. Зауважень до цих рішень не було, прошу підтримати.
Прошу, хто за?
Другий блок питань – проект рішення про надання грошової допомоги мешканцям громади, постраждалим внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. Ще два власника або співвласників квартир, які постраждали, отримують допомогу у розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 30 тисяч гривень. Проект рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям. 181 військовослужбовець отримує щорічну одноразову грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на закупівлю спорядження. Також 10 військовослужбовців отримують щорічну одноразову грошову допомогу у розмірі 15 тисяч гривень на лікування та реабілітацію на загальну суму 150 тисяч гривень. Проект рішення про надання одноразової грошової допомоги власникам або співвласникам, одному з співвласників квартир за адресою Василя Стуса, 8. А саме спрямовуються кошти у розмірі 9 мільйонів 998 тисяч 774 гривні на забезпечення виплати власникам одного із співвласників знищених житлових квартир за адресою вулиця Василя Стуса, 8, одноразової грошової допомоги на вирішення соціально-побутових питань. До цих рішень також зауважень не було, прошу підтримати.
Колеги, хочу наголосити на останньому рішенні. Значить, згідно нього 10 мільйонів гривень виділяється для потреб мешканців, чиї житло було зруйноване під час ракетної атаки 19 листопада. Ми з ними мали не одну разу зустріч. Зараз люди отримують ваучери на придбання житла, але всіх їм не завжди цих ваучерів хватає на придбання житла. Є потреба дофінансувати, є потреба робити ремонт, купити іншу техніку. Тому, власне, ці 10 мільйонів будуть розподілені пропорційно між 50 квартирами, кожен з них отримує свою частку відповідності до розміру квартири. Тому прошу підтримати, хто за.
І проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 14.01.26 про надання грошових допомог мешканцям громади, постраждалим внаслідок ракетної атаки. Дані зміни є технічними, прошу підтримати.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення виконавчого комітету про затвердження протоколу. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України від 21.04.23 року номер 381, затвердити протокол засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 21 січня 2026 року номер 25 щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Протокол додається до рішення. Розмір компенсації за пошкоджене майно становить 2 мільйона 309 тисяч гривень 515 гривень.
Прошу, хто за?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься блок питань 92-95. Питання 92, 93, 94 стосуються передачі у власність громадян жилого приміщення в гуртожитку комунальної власності. Проекти підготовлені, враховуючи рекомендації міської комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків. І проект 95 – це надання жилого приміщення в гуртожитку. Йде мова про надання приміщення в гуртожитку діючому військовослужбовцю. Житла він не має і користується посвідченням учасника бойових дій ще з 2016 року. Прошу підтримати даний блок питань.
Хто за?
На ваш розгляд виноситься блок питань 96-99, що стосується переоформлення ордерів і видачі ордерів на службові квартири. Проекти рішень підготовлені, враховуючи рекомендації громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті. Прошу підтримати даний блок питань.
Немає заперечень? Хто за?
Наступний блок питань 100, 104 включно, стосується про зміну статусу житлового приміщення. Також проекти рішень підготовлені, враховуючи рекомендації громадської комісії з житлових питань. Прошу підтримати даний блок питань.
Прошу, хто за?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської територіальної громади на 26 рік. Даним проектом рішення збільшується дохідна та видаткова частина бюджету на 16 мільйонів 205,3 тисячі гривень за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 8 мільйонів 369,1, яка спрямовується управлінню соціальної політики на виплату заробітної плати, а також субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за коштів освітньої субвенції 7 мільйонів 836,2 тисячі гривень на виплату заробітної плати, яка спрямовується управлінню освіти і науки. Дане рішення пройшло бюджетну комісію, прошу підтримати.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Дякую.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на розгляд виноситься проект рішення про виділення коштів. Просимо дозволити управлінню освіти і науки Тернопільської міської ради спрямувати кошти загального фонду бюджету видатки розвитку на ліквідацію аварійних ситуацій у закладі дошкільної освіти номер 16 та централізованій бухгалтерії закладів дошкільної освіти, на придбання комп'ютерної техніки у Тернопільському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа 1-3 ступенів, медичний ліцей номер 15 та управління освіти і науки Тернопільської міської ради, на реалізацію проєктів громадського бюджету Тернопільському академічному ліцею Українська гімназія імені Івана Франка та Тернопільській загальноосвітній школі номер 28 та на капітальний ремонт харчоблоку Тернопільській спеціальній школі, де здобувають освіту діти з особливими освітніми потребами. Прошу підтримати даний проект рішення.
По цих проектах немає зауважень?
Зауважень немає.
Хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановний голово.
Поки не почали. Зробіть, будь ласка, протокольне доручення. Я попрошу, щоб зараз, Христина, ви через групу і управління соцполітики дайте повідомлення людям по Стуса 8, що вже сьогодні писали заяву на отримання коштів. Прошу.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься блок проектів рішення, питання матеріального характеру 107, 109, а саме про погодження неповнолітній дитині укладання договору дарування квартири та кладової, про надання дозволу на дарування квартири, де діти мають право користуватися житловим приміщенням, а також про надання згоди неповнолітньому та малолітній дитині на погашення припинення запису про право власності, закриття розділів об'єкта нерухомого майна та купівлю частин квартири користь дітей. Власне, якраз останнє питання у зв'язку з пошкодженням знищення квартири 47, що розташована на вулиці Стуса 8. Просимо підтримати.
Хто за?
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету від 8.08.2024 року про 1270 про затвердження переліків послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг. Даний проект рішення погоджений без зауважень. Прошу підтримати.
Прошу, хто за?
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься блок питань 111, 112, а саме про надання орендою згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Дозволити товариству з обмеженою відповідальністю «Рента Т» здійснити невід'ємні поліпшення орендованого об'єкта комунальної власності нежитлового підвального приміщення за адресою місто Тернопіль, бульвар Тараса Шевченка, 27, загальною площею 168,4 квадратних метра і 53 квадратних метра згідно представленої проектно-кошторисної документації. Прошу підтримати.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Дякую.
Пропонується блок питань проєктів рішень про надання дозволу на встановлення меморіальних таблиць на фасадах багатоквартирних житлових будинків учаснику російсько-української війни Гриніку Андрію Михайловичу по вулиці Микулинецька, 101 і громадському політичному діячу, письменнику Скельському Дмитру Михайловичу по проспекті Злуки, 7.
Прошу, хто за?
Дякую.
Про здійснення Про здійснення капітальних витрат підприємств Тернопільміськтеплокомуненерго. Необхідне погодження виконавчого комітету для здійснення капітальних витрат, здійснення, перепрошую, здійснення підписання договорів, здійснення закупівлі окремих видів послуг та товарів, необхідних для виконання своїх завдання виробництва теплової енергії. Це закупівля газу, послуги з розподілу газу, електроенергія, холодна вода, технічна сіль, страхування і так далі. Наступне.
Немає заперечень по цьому?
Це блок питань.
Давайте наступне.
Наступне про надання дозволу комунальному підприємству «Тернопільводоканал» для здійснення планових витрат. Це закупівля обслуговування послуг технічного дозуючих насосів на ВНС номер 4. І наступне це дозволити також здійснення витрат на ВНС номер 4 технічне обслуговування приборів електролізерів.
По цих проектах немає заперечень? Хто за?
Про затвердження титульного списку ремонту житлового фонду на умовах співфінансування на 2026 рік. Тут в основному перенесення з попереднього року, співфінансування з об'єднання співвласників та управителів багатоповерхових житлових будинків відповідно до коштів, виділених сесією міської ради в бюджеті на 2026 рік, це на 12 мільйонів гривень, роботи по покрівлях, внутрібудинкові мережі, ліфти, інші роботи капітального характеру. Все це на умовах співфінансування, є відповідне рішення об'єднання співвласників, протоколів, підтверджуючих, що вони свою частку здійснили.
Прошу, хто за? Ні, ще одне.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення про затвердження переліку юридичних та фізичних осіб-підприємців, у власності яких є об'єкти нежитлової нерухомості, що були пошкоджені внаслідок ракетної атаки 19.11.25 року. Зокрема, пропонується затвердити протокол засідання комісії про обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок воєнних дій Російської Федерації від 19.01.2026 року, а також звільнити з 1.01.26 року по 30.06.26 року від сплати податку на нерухоме майно та об'єкти нежитлової нерухомості, які перебували у їх власності та пошкоджені внаслідок ракетної атаки 19.11.25 року, а також від земельного податку згідно додатку номер 1. Також встановити з 1.06.25 року по 31.12.25 розмір річної орендної плати за землю, за земельні ділянки різного цільового призначення, за об'єкти нежитлової нерухомості, які перебувають у їх власності та пошкоджені внаслідок ракетних атак 25.05.2025 року та 6.06.25 року.
Як такі, що потребують капітального ремонту, реконструкції чи реставрації в розмірі 1% від нормативної грошової оцінки землі згідно додатку номер 1, а також звільнити з 1.01.26 року по 30.06.26 року від сплати податку на нерухоме майно суб'єкти підприємницької діяльності та юридичні особи згідно додатку номер 2. Також фінансовому управлінню передати дане рішення виконавчого комітету до 1.02.2026 року для врахування при розрахунку даних платежів.
Тобто, хочу уточнити, йде мова про тих підприємців, які постраждали від ракетної атаки 19 листопада, плюс ті, що постраждали в травні і на початку червня, правильно?
Ті, що постраждали в травні та на початку червня, звільняються від оренди за земельні ділянки, оскільки вони звільнялися тільки ті, які платили земельний податок, а ті, які постраждали внаслідок ракетної атаки 19.11, звільняються, тих, яких потребують капітального ремонту, звільняються і від оренди за земельні ділянки, від податку на нерухомість, і від земельного податку. Ті, які потребують поточного ремонту, звільнені лише від податку на нерухомість.
Немає заперечень? Прошу хтось. Тепер ми матеріали ці передаємо в податкову, чи їм треба звертатися в податкову?
На сесію не треба.
Воно було на сесії.
Ми було на сесії, нам сесії доручили виконавчий комітет затвердити перелік і передати його в податкову.
Передати вперед.
А це рішення вже сесію прийнято.
Податково. Податково.
Тепер підприємцями звертатися в податкову.
Так, ми передаємо вперед.
Треба обов'язково відмітити зараз цю інформацію. Добре, колеги, у нас всі питання порядку денного розглянуті. Всім дякую за роботу. Бажаю всім.